Вітаю всіх на каналі. Я сьогодні хочу поговорити з вами і зробити розклад онлайн щодо статті та есе Валерія Залужного, нашого главкому. Ну, астрологи вже всі висловились, що це, а, це в тому числі наслідок того, що у Валерія Залужного, нашого главкома, є дуже цікаві вказівки його гороскопу. Це людина, яка може змінювати світ. А квадрат Сонце-Уран, до речі, в мене такий самий квадрат, і у Путіна такий квадрат. Це люди, які можуть бути непередбаченими. І от у нас було відео щодо шахматної партії Залужного. І я так розумію, я так розумію, що прийшов час, коли всі настільки загралися, що іного виходу, тільки як перекинути дошку і показати всім правду, сказати правду, вже не було. Тому мені дуже цікаво подивитись на наслідки цієї статті, бо вона була дуже резонансна, а вже всі аналізують, всі про це проговорили. Тому мені цікаво наслідки статті Валерія Залужного в «Економісті», що тепер буде відбуватися. От тепер ми знаємо правду про позиційну війну, про те, що без е, техніки ніяк, е, без технологій. І що тепер? Чи готові його почути? Ну, перше, перше, що я хочу е, подивитись, які можливі наслідки, якщо все залишиться так, як є. Якщо ми таки попадемо, попадаємо в цю позиційну війну, ту саму, про яку сказав главком. Тобто наслідки. Наслідки на фронті, якщо попадаємо в позиційну війну. Наслідки на фронті для нас, звісно. Як і сказав главком, ми, а, ми не програємо цю війну. Не програємо цю війну, але ми сповільнюємо свою перемогу. Ця позиційна війна сповільнює нашу перемогу. Я можу показати кар-, е, карти в кадр для тих, хто знає таро, а для інших я скажу, що ми дуже поступово по тій дробині підіймаємось наверх до свого, до свого моменту істини, до своєї перемоги, але остання карта – це карта помірність, це карта затримки, а тим, тим паче, що між ними стоїть смерть. Тобто ситуація в тому, що для, для фронту це, ця позиційна війна, це загибель воїнів, загибель наших захисників, але з затримкою, без просування вперед, без якихось е, набуттів.
Хочу подивитись наслідки в тилу, тому що ці очікування, а ці, це життя з блогінгом і шапкозакидательством отримали холодний душ, почули правду від главкому, від людини, якій довіряє сто п'ятдесят відсотків суспільства. І я хочу тепер подивитись а, можливі наслідки позиційної війни, про яку сказав главком, для тилу, для нас з вами. А суспільство вже е, втомилося чекати, тому для суспільства воно буде і так жити свої, своїм життям. Хтось допомагає армії, хтось розкрадає, але е, сама карта така, для тих, хто знає таро, це болісне, болісне досить очікування. Дійсно, що е, затягування війни, е, наслідки, якщо нічого не робити, якщо входити в позиційну війну надовго, не дуже гарні для країни. Тому, я думаю, що всім зрозуміло, що щось робити потрібно, а стаття набула резонансу, і оскільки вже а, вона набула резонансу і на Заході, і для західних партнерів, і в нашому суспільстві, давайте подивимось все ж таки а, наслідки для, а, від західних партнерів. Почують, не почують, як зреагують, чи отримаємо ми, ми ті технології в тому вигляді, як цього, ну, вимагає Залужний. НАТО. НАТО та західні партнери. Все рівно карта розчарування, все рівно карта, що ми не отримали ті терміни, які хочемо. Реакція буде, але бачимо карту. А, наразі, прямо зараз, наші партнери не готові відреагувати на, на потреби З С У, на вимогу Залужного і надати ті технології, ту авіаційну підтримку, без, без якої він не хоче просто так втрачати людей і починати а, активні бойові, бойові дії. А, тому гроші, підтримка буде, ось інші дві карти. Але, але все рівно із затримкою, із розчаруванням, нашим розчаруванням від, від термінів, пообіцяють, дадуть пізніше, а все рівно менше, ніж нам потрібно, все рівно пізніше, ніж нам потрібно. Тому і гроші, і підтримка будуть. Ось вони, є гроші по вісім, зброя по вісімки пентаклів. Ось вони навіть вже пливуть до нас. Але все рівно, все рівно з затримкою, все рівно з розчаруванням.
Якого відгуку від цієї статті резонансної можна очікувати тепер від українців? Ну, тому що все суспільство довіряє Залужному, ми почули правду. Відгук суспільства, українського суспільства. Суспільство замислилось. І суспільство, деяка часть суспільства, так, вона розуміє, що потрібно воювати, і е, на якусь, на якусь частину суспільства це подіє як необхідність е, приєднуватись до боротьби. Але е, частково по цій карті все рівно суспільство більш рефлексує, ніж діє. Те, що маємо. Відгук від нашої влади. Реакція нашої влади на резонансну статтю Залужного. Влада начебто і розуміє, влада а, більш зайнята картинкою, більш зайнята своїм іміджем. І я вважаю, що по цих картах влада більш переймається а, грошами та іміджем. Ну і окремо, все ж таки, дуже багато було сказано аналітики Валерієм Залужним і реальний опис ситуації на, на фронті, на війні. Все рівно є якась, має бути якась реакція наших ворогів. Мені цікаво реакція Ерефії. У Ерефії є сподівання на те, що час працює на них, бо зірка, а в даному випадку це карта часу. Це карта, коли вони сподіваються на те, що е, час працює на них і для них ця ситуація вигідна. Але а, сама стаття, сам, сам хід Залужного а, трошки розхитав, а, в тому числі наших ворогів, Зробив розбалансування і затребував від, від ворогів приймати новий план, переглядати, переглядати свою тактику, свою стратегію. Вони будуть реагувати, це в тому числі з точки зору стратегії. Бо по тузу мечів це ситуація, коли вони прийняли це до уваги і будуть, будуть якось інтелектуально, ну, якщо там є якийсь інтелект, але все ж таки не потрібно недооцінювати ворога. Так, вони приймуть е, статтю Залужного до своєї тактики, до стратегії, і це буде мінятися, е, входити в нові плани. Знаєте, я з огляду на те, що тільки що виклала, і, в принципі, я планувала це в розкладі, я дуже хочу подивитись, чому саме а ми дійшли до, до тієї правди, що ми почули від Залужного, від главкома. А чому саме нам з такими затримками Захід надає а, зброю? Ну, тому що якби, танк, якби танки дали раніше, то не окопалися б так, не зробили б тих укріплень росіяни в степах України. Якби вже зараз була авіація, то главком міг би більш активні просувати контрнаступ. Тому мені дуже цікаво, я хочу знати, чому на сьогодні зброя надається з такою затримкою. Бо по грошах там понятно, гроші у нас стануть в чорній, в чорній дірі, на, на, в чорному болоті нашої корупції, корупціонерів та крадіїв, з цим все зрозуміло. Але ж цікаво про зброю. Чому з такою затримкою все ж таки надають зброю? Тоді, коли вже зовсім а, і Хаймерси свого часу давали з, з затримкою, і а, по танках було таке рішення, по авіації, все з затримкою на півроку. Тому, чому? Чому причини? Для тих, хто розуміє таро, а для інших я скажу, що там є свій план, там є таємниці, про яких ми не узнаємо, тому що карта жриця – це таємниця. Це те, що нам з вами невідомо і нікуди не буде, ніколи не буде відомо. І по магу там е, комерційні, в тому числі, е, справи. Тобто там є свій розрахунок, там є е, свій план, свій план, коли все має надходити, і цей план не, не враховує життя, не враховує втрати, він враховує свій стратегічний план, і за графіком, за цим планом все воно відбувається. Тому що жриця – це таємниця, і маг – це комерсант. Великий комерсант та маніпулятор, який керує всім процесом. Тому так.
І підсумково хочу подивитись на підсумковий результат, вплив на війну, на хід війни протягом шести місяців, давайте півроку. Статті, виходу. Бо Залужний дуже рідко виходить в суспільний простір, і це е, завжди дуже серйозно. Тому зараз я хочу подивитись вплив цієї статті, цього есе на війну протягом шести місяців. Я дуже рада. Я дуже рада побачити, що а, та біль, ті смерті, що є зараз по трійці мечів, а, три біди, три, три біди, що називають цю карту в, в колодах тарологи, вони зараз а, отримують підтримку а, у вигляді зброї. А рішення по зброї, по допомозі більш суттєве все ж таки буде прийнято. І це дасть імпульс З С У більш активніше просуватися, більш активні, активні, активніше проводити військові, військові дії на фронті. Але ми з вами розуміємо, якщо це півроку, то це не зараз. І зрозуміло, що і стаття резонансна, і рішення мають бути серйозне, і рішення мають бути прийняті дуже серйозні. Тому, наскільки я розумію зараз карти, а, рішення все ж таки будуть. Але ми з вами бачили четвірку чаш, розчарування все рівно з затримкою. Так, ми вийдемо з цієї ситуації трійки мечів, цих е, зайвих е, смертей е, і м'ясорубки, що є, але з затримкою воно буде. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. А, ті, кому цікаво, не хайп, не, бло, не, ну, не просто блогінг, а, а, всяко, повсякденний, а я щось подумати, проаналізувати. Дякую за увагу.